Добрий день, шановні радіослухачі. В студії біля мікрофону завідуючий сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. 20 лютого Україна вшановує День пам'яті Героїв Небесної Сотні, які ціною власного життя захищали ідеали демократії, відстоювали права та свободи громадян, європейське майбутнє нашої держави. Мабуть, мало знайдеться українців, які не пам'ятають подій, що відбувалися в Києві та по всій країні в кінці 2013 на початку 2014 років. Для більшості вони стали справжнім зламом у свідомості. Адже ніколи до того в мирній Україні народні протести не мали такої кривавої розв'язки. Перші мітингувальники загинули від куль силовиків ще в січні 2014-го. Але найгарячіше протистояння в центрі Києва відбулося саме 18-20 лютого. Тоді від вогнепальної зброї загинуло близько сотні протестувальників, людей, які віддали своє життя за споконвічну мрію української нації, справедливу, демократичну, розвинуту країну назвали Небесною Сотнею. А день 20 лютого в пам'ять про них став Днем Героїв Небесної Сотні. У 2024 році День вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, який відзначається щороку 20 лютого, проходить під гаслом «Залишаємось гідних своїх героїв». Друзі, сьогодні ми хочемо дати відповіді на найчастіші питання, пов'язані з Днем Героїв Небесної Сотні. Чому загиблих назвали Небесною Сотнею? Вперше так було названо героїв, що віддали своє життя, поетесою Тетяною Домашенко. В дні жорстоких розстрілів у Києві вона написала ці слова у своєму вірші «Небесна сотня воїнів Майдану». Скільки всього загинуло майданівців під час Революції Гідності?
Тоді загинули та померли від поранень 105 осіб. 47 пропали безвісти. Точна кількість поранених невідома. Скільки всього брало участь людей в Революції Гідності? За підрахунками Фонду демократичної ініціативи, в київських протестах кінця 2013-го, початку 2014 років брали участь близько 5% населення України. По всій країні, в інших населених пунктах до них приєднались 6% населення. Взагалі, прямо чи опосередковано в цих подіях брали участь кожен п'ятий дорослий громадянин, тобто близько 10 мільйонів людей. Коли українці почали відзначати День Героїв Небесної Сотні? Цей день відзначається з 2015 року, відповідно до указу, підписаного президентом Петром Порошенком 11 лютого 2015 року. Яку роль у подіях Майдану відіграв Михайлівський собор? 11 грудня 2013 року перед очікуваним штурмом Майдану своїми дзвонами собор закликав киян на допомогу протестувальникам. В лютому 2014-го було влаштовано лікарню для поранених, де було навіть хірургічне відділення. Також частину собору його служителі віддали людям для сну та відпочинку. Як відзначати День Героїв Небесної Сотні? 20 лютого кожного року по всій країні відбуваються мітинги, тематичні виставки, інформаційні заходи. Столичним національним музеєм Революції Гідності готуються різноманітні арт-проєкти, зустрічі, презентації книг та кінофільмів. Зазвичай у цей день відбувається хода гідності. В церквах служать панахиди за українськими героями. На київських вулицях, де відбувалися ті криваві події. Люди запалюють лампадки в пам'ять загиблих. До відзначення цієї події активно долучаються бібліотеки та школи. Національні телеканали 20 лютого демонструють спеціальні програми та документальні фільми про події Революції Гідності. Переглянувши такі фільми, як, наприклад, «Герої не вмирають», «Майдан» чи «П'ять портретів Майдану», можна побачити, почути правдиві свідчення з перших вуст, краще зрозуміти людей, які не шкодували свого життя, виборюючись під пострілами краще майбутнє для українців. Чому важливий цей день?
Хоча від подій у центрі Києва початку 2014 року минуло вже 10 років, втім не можна забувати, що ці події були перш за все проявом народного гніву та прагнення до свободи. На жаль, за свій народ гинуть завжди найкращі його представники з чистими та палкими серцями, які мало думають про власну безпеку. Герої Небесної Сотні не дарма віддали своє життя, адже саме завдяки їх самопожертві Україна здобула тоді унікальні можливості для змін на краще, стала рухатися в напрямку цивілізованого світу. Скасовано диктаторські закони, з якими ми були позбавлені основних людських прав і свобод. Підписано договір про асоціацію з Європейським Союзом. Українці здобули авторитет серед світу як народ з власною гідністю та самобутністю. Чи найважливішим стало зміцнення патріотизму, солідарності та самоповаги в українському суспільстві. Люди усвідомили, що вони здатні до самоорганізації і разом можуть змінити країну. Майдан та Революція Гідності сколихнули увесь світ. Україна показала всьому світу, що український народ – волелюбна нація, яка зуміла відстояти свій демократичний вибір. Майдан об'єднав нас в єдине, нероздільне. Він став центром революції, площею добра, тепла, людяності, братерства, взаємопорозуміння, правди, віри, надії і любові. Любові до України, до матері землі. Зараз нашій країні як ніколи потрібно бути єдиними та згуртованими. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Пам'ятаймо, День Героїв Небесної Сотні – це день не тільки жалоби за полеглими героями, а передусім нагадування нам, що ми не маємо права опускати руки тоді, коли їх не опустили ті, хто були до нас. Слава Україні! Героям слава!